А що там у гнізді? Але заглянути до нього можна лише в музеї. В Ужгородському замку у секторі природи саме триває така виставка.
Виставка називається «А що там у гнізді?». Це питання завжди цікавило людину. Очевидно, за те, що птахи розташовують гнізда досить високо на дереві або маскують, і заглянути в них не так часто вдавалося. Так і виникла ідея показати людям, що ж дійсно там можна побачити.
На виставці різні пташині гнізда, як і в людей. Дехто любить простоту, а хтось не жаліє часу та сил.
Хтось не заморочується особливо і відкладає яйця прямо на підстилку, як, до прикладу, дрімлюга, а хтось дуже серйозно до того відноситься, як, наприклад, ремез, ми можемо тут побачити гніздо ремеза, майструє дуже цікаві гнізда рукавички. І цікаво, що ремез, самець починає будівництво гнізда, він спочатку робить такий невеличкий каркас декількох гнізд, куди загляне самка, те він і добудовує, а потім уже самочка відкладає там свої кладки.
Або ж гніздо припутня.
Дуже цікаве у нас є гніздо припутня. Складається враження, що це дуже багато гілок просто так накидано, але насправді воно дуже стійке і пташенята з нього не випадають. Також ми можемо тут побачити гніздо ворони сірої, яке ми бачимо лише на верхівках дерев.
Пташині гнізда представлені на виставці із фондів краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького, а пташині кладки – із зоологічного музею УжНУ. Недавно музеї уклали договір про співпрацю, тож уже реалізовують її конкретними ініціативами.
У них є площа і приміщення, і це гарна кооперація, як початок, я думаю, дуже гарний початок. Значить, ми спільно подумали, які експонати можуть бути корисні, і щоб подивитися для наших глядачів, тому що у нас не вистачає приміщень, щоб це подивитися, у нас є фондові, багато є експонатів, об'єктів. І ми там вибрали спільно 19 експонатів і передали сюди.
Для виставки відібрали карпатську фауну.
Якщо так підійти, то треба, от бачите, звідси страусине яйце було питання, є, нема його, а ви знаєте, скільки ферм створено. Ну, я думаю, що це дуже корисно сьогоднішній день. Показати, що таке страус, африканського страуса, бо знаєте, що є американський, є ще австралійський, завжди питають. Який страус завжди одно поняття, да, є один. А виявляється, що є різні страуси. Ну і це дуже добре буде показати нашим. Плюс лебеді є, плюс різні дрібні горобині. Людина, звичайно, не відрізняє. От представте собі, ми йдемо по лісі і бачимо якесь яйце, і що з ним робити? Да? Ну, як правило, наприклад, у нас така практика, що діти, бо діти найбільше у нас, або студенти, або якісь дорослі, які приходять, можуть взяти і потім нам принести. У нас Є визначники, спеціалісти, і вони там визначають, так ми наповнюємо колекції.
Пан Арпад запрошує охочих завітати до зоологічного музею УжНУ й побачити більше.
Звісно, що це не все. Цього всього могло бути в разів, мабуть, 7 більше. Тому найкраще прийти, запрошую кожного прийти подивитися, бо один раз краще побачити, ніж багато почути. Тому що, крім того, що побачили, ще можна почути голос, можна побачити саме гніздо, самого птаха можна побачити. Є різні способи визначення, є різні спеціалісти.
Співпраця з іншими музеями, обмін досвідом, експонатами, спільні виставки, міжнародна практика, яку запроваджує й краєзнавчий музей імені Тиводара Легоцького.
Оскільки в зоологічному музеї дуже велика колекція, і це колекція не лише гнізд, а взагалі і чучел. Нам цікавий цей досвід обмінятися, показати нашим туристам це велике надбання нашого Закарпатського музею і сколаборувати з зоологічним музеєм, об'єднатися і показати ще більше. Є цікаві ідеї для подальших співпраць. Ну і ми в цьому контексті зараз працюємо. Дана виставка триватиме 2 місяці до 20 травня. Вона захопить і Міжнародний день музеїв, який цього року відбуватиметься 18 травня в неділю, але, можливо, у нас програма буде в п'ятницю, також святкова тут уже.
Виставку доповнюють світлини пташенят та малюнки Ігоря Землянських.
На малюнках Ігоря Землянських, до прикладу, ми можемо побачити, як виглядає ремез. Пташечка менша за горобця, але дуже гарно будує гніздечка.
До речі, не всі птахи будують гнізда. Іноді в цьому допомагають люди, тому на виставці і приклади штучних гнізд.
Ну, наприклад, для сови вухатої це може бути звичайний кошик старий, який можна поставити на дерево, поставити туди соломи і розмістити на дереві. Сова вухата, можливо, в ньому поселиться. І також сипуха. Сипуха – це найкрасивіша сова в Україні і дуже рідкісна. На 2021 рік в Україні налічувалося лише 30 пар сипухи, 20 з них гніздиться на Закарпатті. І у 2021 році Українське товариство охорони птахів разом із Союзом охорони природи та біорізноманіття Німеччини розпочали проект про відродження популяції сипухи в Україні.
А на світлинах можна побачити перше гніздування лебедя-шипуна на території Кірпічки.
Перші лебеді загніздилися у 2018 році, і ми можемо побачити, як розвивалися пташенята. Фото пташенят у 10-денному віці і потім через 3 місяці. З того часу ми можемо майже кожного року спостерігати за гніздуванням лебедя-шипуна на цьому озері і спостерігати, як вони розвиваються. Це дуже цікаво насправді.
Ну і ще один експонат – лебідь.
Лебедя ми поставили, щоб людина собі уявляла, наскільки має бути велике це гніздо, бо на світлинах, звісно, воно здається дуже маленьким.
Є на експозиції й куточок для дітей. Гра «Птахознайко». Потрібно створити пару пташкам гніздо. Збереженням гнізд птахів переймалися і в засобах масової інформації 100 років тому. У журналі «Пчілка» за 1927-28 рік від імені птахів опубліковано лист редактору видання.
Вони просять його, щоб він приділив більше уваги на сторінках саме птахам і наводять випадок. От, вони жаліються, що, наприклад, учора дітки поверталися зі школи з Доманинець і вирішили заглянути до лісу. А Іванко, син Мельничихи, запропонував шукати пташині яйця, і таким чином вони зруйнували гніздо шпака і соловейка. Тому птахи просять, щоб редактор нагадав, що цього робити не можна, і щоб нагадали вчителям про просвітницьку роботу.
Просвітницьку роботу виконує й ця виставка, підсумовує авторка. Експозицію приурочили до Всесвітнього дня Землі та до Дня весняного рівнодення. Коли природа прокидається, світловий день стає довшим, а отже, і птахи виявляють ще більшу активність. Переважно саме зараз і будують гнізда.